Ай-яй.
М.
Нюхаєш, він нічим не пахне. Ти його п'єш, він взагалі якось дивно такого, знаєте, бридкого смаку, але я такий ще, знаю, більш-менш. О, я вже хочу лупанути чаю.
Друзі, ну сьогодні в нас цікавий екземпляр, це найбюджетніший чай шупуер з восьми тих, які в нас є в чайному магазині. Менше тисячі гривень за млинець, триста п'ятдесят сім грамів, це стандарт. Локація збору Сішуаньбаньна, дві тисячі восьмий рік, сільський конгломерат.
Що за матюки? <laughs>
Традиційне ремесло, згадав, традиційне ремесло. Дуже традиційний млинчик. Я вже його куштував, Ілля ще не куштував. Цей чай в нас зараз дуже добре по продажам пішов. Він вже пахне. От з цієї сторони тонка бумага, може щось вловиш. Знаєш, запах
Слухай, він якимось...
солодкий? Солоний?
Мене вже усе. О, щит.
Як стара газета. У, друзі.
У.
Ось так він причудово виглядає.
У.
Ми бачимо помірну кількість чайної бруньки. Він такий суховатий, якби, тому що це не найвища якість сировини, тому і досить бюджетний чай. Але при такій якості сировини, так скажемо, середній, він видає дуже крутий смак і дуже крутий стан. Я вже пробував, тому зараз скуштуємо ще в парі. Виглядає досить, досить сухо виглядає по звуку.
В парі парне чаювання.
Звучить як треба, пресування хороше.
<laughs> Ти будеш такий, як треба.
Це круп-, це крупний лист, є невеличка кількість гілячок. Це механічний збір, не ручний. Ну що?
У-у-у.
Ні-ні-ні. Опа. Отак з центру ми правильно відколювати. І йдемо сюди. З центру. Пробив наскрізь, нічого, йдемо далі. Ух, який він сухий. Прикольно.
Це добре? Чи, в принципі, це не сильно?
Ну, да, просто такий вид чаю. Рихлуватий такий млинець. Рихлий млин.
Що там ми сьогодні якісь рихлі?
Я думаю, що грамчиків там дванадцять-тринадцять нам треба на чайничок.
Ну. От я зараз знаходжуся в такому помірному стані. Так, з того кадру мене видно в такому, знаєте, середнячку. Я зараз подивимося, потім, можливо, Олександр вставив вставку, як я <laughs> пригаю зі скелі і лечу. <laughs>
<laughs>
Так, як спрацює це на мій стан.
Чи стане Ілля не рихлим? Саме важке це спакувати назад так, як було, тому я це не буду робити, але хоча б постараюсь.
Two hour later. <laughs>
Скоро почнемо, друзі, скоро почнемо.
Ну, заскоро. Зачекайте. Зачекайте десять хвилин.
А, ні, ні, трошки ще.
Да. <laughs> Цей шу... шуріт. Шуріт.
Дуже тонка бумага прямо. Я люблю, коли вона товста, рисова. Ну, це все-таки бюджетний чайочок. Виглядає дуже бюджетно. Виглядає бюджетно, упаковано бюджетно. А що скаже смак, саме головне.
<laughs> Кидай мені як фрізбі.
Ну що, починаємо відео. Ловиш?
<laughs>
<laughs>
Продається енергія.
Да.
Заряд. Я тільки заряд, тільки ось, ну, мати якісну продукцію, це, це вже на, це вже на нашій совісті. Я можу з енергією своєю щось якусь хуйню продати, правильно?
І локація. Ти коли знімаєш село, природа, собака, річка, це заходить.
Да.
В місті ти просто навіть сам креатив, ти по-іншому будеш мислити.
Да.
Тобі не...
Угу.
Я думаю, що вже через пару днів мені приїдуть п'ять нових чайничків, вони менші по розміру, ніж цей. Такі на дві-три людини почаювати, там взагалі така крутецька якість чайничків. Цей теж дуже якісний, класний, десь на двісті мілілітрів. Підійде на таку хорошу чайну церемонію, він досі у мене ще продається. Так що можеш придбати.
Чому він досі продається, друзі? <laughs>
Чи погано розказую, чи мало розказую. Чи ніхто не вірить, що він коштує всього дев'яносто дев'ять центів? <laughs>
Злодії! Ви ще не відправили жодного чайничка. Люди не...
Відправ один є. Ого.
Я думаю...
Жолудь. Хм. Якась вишнева кісточка. Цікаво. Вишневе варення.
Ну, щось з кісточкою та пов'язане. Ну, не з конкретною якоюсь, а просто з кісточкою, наче яблучну кісточку трошки гризнув.
Угу. У мене, до речі, оця кісточка зламана була.
Цікаво.
<laughs> Може, ти її, може, ти її відчув.
Ні, це не я його гриз.
Якщо б він був такий, ну, більш, так скажемо, щільно спресований, більш мілкий лист і відсутність гілячок, він би розпадався, мабуть, два проливи, це точно, ще на третьому розпадався.
Легенький. Такий для старту, для старту.
Дуже легкий, да. Угу. Я поринув якийсь чи то виноградний, чи то вишневий сад.
Щось я кудись поринув. М, я навіть не знаю, мені просто приємно.
От круто, що на перших проливах часто чаї дають гірчинку, прям таку, хочеться її чимось заїсти.
А мені гірчинка, а, а мені гірчинка дуже подобається. Я прям.
Тут вона настільки помірна, що от вона класна, хочеться таке, ну хай вона буде всі проливи, це, це добре. Бо іноді ти такий, знаєш, перші два проливи, так гірчить, хочеться, ну зараз на третьому проливі вона зникне і буде краще, а тут вона в тему.
Я замітив, що мені прям дуже подобається, коли прям аж гірке. Ну, бачиш, такий.
Mm.
Одразу видно якийсь нестандарт.
Є в нас в магазині високобюджетний один чай, в нього сильна одразу йде гірчинка і кавовий смак. Я, я вперше таке відчув в чаю каву, такий ого, кава і кубинська сигара.
Ка. Я ж таки не пив, правильно?
І він такий насичений, чорний і саме чоловічий чай. Я такий ого, який він стильний. От під нього треба буде вдягнутися костюм тройка. О, о, це колір. Темна вишня переходить в чорний колір. Тобто дійсно, от як він зазначений на, в описанні, в нас написано, що він темно-коричневого кольору. Отут колір упаковки, він світліший насправді, ніж тут, але коли я зливаю, тут чітко в струї я відчув вишневий. Вишневий колір. До речі, є вишенька. Він не повністю чорний.
Охренеть. Не повністю?
Ні. Я...
А мені звідси прям повністю, слухай.
От я бачу трошки дно. Тобто це...
<laughs> Ми вже поруч, друзі. Ми вже бачимо дно.
Ми вже на дні.
Да. Там.
Чайне дно.
Чайне дно.
Все, там вже все повністю розпалося. Видно трошки гілячки, крупний лист, як нафтовість така, знаєш, як зола.
А не можна? Бляха, зараз якийсь аристократичний настрій. Ми, ми аж не, не поняв, не пре. Ну, мені здається, зараз скоро.
Угу. Світлі мажуть.
Охренеть.
Як він? Терпкість.
Дуже така легенька терпкість. Відчуття якесь м'ятно, знаєте, не смак м'яти, а наче м'ятна така свіжість на язику зараз.
І лист, я прям лист відчуваю, як ніби я лист жую.
Є, да. Mm. Ні, ну це вже вона. Але він помірний.
Ммм.
Типу він.
Угу.
Це не щось жорстке.
Слухай, ну я подивлюся, як він по енергії далі.
Ну, я задоволений, що наш вибір пав на оцей чай, він є в нашому магазині.
Да. Да, це, до речі, зараз топ продажів.
Mm.
Маленький, тримайся. <laughs>
Бан Жан дві тисячі восьмого року від сільського конгломерату «Традиційне ремесло».
Бляха, як якийсь Токіо Дріфт. <laughs>
Сішуаньбаньна.
Да, поки Олександр матюкається. Вип'ємо.
Mm. Що я хочу сказати, всі інші чаї в нас в два, в два з половиною і в три рази дорожчі. Вони дійсно набагато, відверто набагато смачніші цього чаю. Але якщо ти хочеш помірний чай, щоб пізнати взагалі, що таке шупуер, оцього буде достатньо. Він чайний пуер. Хороший, якісний, на кожен день те, що треба.
Да, і зараз розкажу невелику історію. Ми з батьком вирішили, у нас закінчився пуер, і ми вирішили зробити експеримент, згрішити перед Олександром. І я попросив батька піти і взяти в магазині. У нас в місті є магазин цих чаїв різних, це всі двіжухи, пуер, і сказав взяти пуер, який по ціні теж такий, як цей.
Хм.
Ми взяли сто грамів. Коротше, батько взагалі, він пропив його три дні і каже, я цю бредоту пити більше не буду. Я вирішив все-таки більше попити. І що я скажу? Та він лупашив, але це просто наче таке враження, коштує, вартує він стільки, скільки цей, але таке враження було, наче взяли просто якісь шмьотки чорного чаю, спресували їх. Він взагалі, ти його розсипаєш, він не схожий на пуер, ти його нюхаєш, він нічим не пахне, ти його п'єш, він взагалі якось дивно такого, знаєте, бридкого смаку, але я такий ще, знаю, більш-менш можу таке попити.
Хм.
Але це про, ну, це просто якась херня.
До речі, дуже дешеві чаї, різні підробки.
Настрій.
Ти нюхаєш сухий пил. От просто пил і нема.
Сухий пил. Ну він вартує скільки цей. Прям рівно стільки, скільки цей.
Ого.
цей.
Нормально.
Да. Ну, сто грамів триста з чим-то гривень. Цей дев'ятсот дев'яносто, правильно?
Це сто грамів буде менше трьохсот п'ятдесят сім.
Ні, ні, за, за триста...
Він менше трьохсот.
триста... А, менше трьохсот. А, ну то й дорожче, значить. То й дорожче, значить, виходить.
Ого. Угу.
Да, я ж кажу, я по... Ну, він лежить, ми його не допили. Я...
Десь два і вісім, два і дев'ять гривні за грам цей чай.
Мені цікаво було.
Так що брати, наприклад, там на триста з чимось гривень, триста з чимось ніби у нас ціна, чи триста, сто грамів, прямо
Ну, триста, сто грамів. І якщо ти п'єш от каву, ти хочеш позбавитися там якоїсь кавової залежності, або хочеш якесь різноманіття. Скільки ти сказав за грам?
три гривні.
три гривні. Дивись, е, стаканчик кави я пив, коли залежний був. Я в день випивав по три стакани мінімум по п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень. Тут ми помножуємо три, наскільки? Ну, п'ять грамів самому вистачить. п'ять.
Ну, от, отак в чай проливом вісім грамів.
вісім. вісім на три. Ось ми й отримуємо наші
Угу. Три наші. двадцять чотири двадцять п'ять гривень. За таку ціну дуже важко знайти каву взагалі. А тут отаких піал десь п'ятнадцять штук буде.
п'ятнадцять штук.
А кави буде один стаканчик.
Один стаканчик. Та і від кави, від кави ті, тієї, яку я пив за п'ятдесят гривень, одні проблеми. Якщо вже ти вже вирішив, окей, там не купляй той чай, не пий пуер. Бляха, ну візьми ти собі, я не знаю, зроби каву як якусь культуру. Зерна, обери десь, знайди їх, нормальну кофемолку, з-, вивчи, як це все варити, і роби собі топовий продукт. Якщо не подобається там чай, бляха, роби це. Ну, в чому проблема? Ну, от реально, ну, я собі так теж пред'являв. Ну.
Я думаю, що чай не подобається тим, хто не попадав ще на хороший чай. Ви просто ще не попали в наші руки.
<laughs> Ні, чай, чай, чай — це цікава культура. Але я кажу, я хочу ще зайти в спокійні чаї.
Угу.
Я таки ще й не зайшов в них, але я бачу, що с-, якщо будуть продажі покращуватися, з-, я зайду.
Да, в нас, да, в нас скоро буде тест габа.
Ага,
Габа Улун, габа Пуер, ці всі габа лінійка. І потім вони, якщо сподобаються, буде якийсь профіт, будемо відчувати, що воно корисно, як мінімум для нас, тому що якщо нам не подобається, чому ми маємо це продавати іншим?
Ну.
От, якщо все заходить, все добре, очікування виправдались, то на нашому магазині будуть і габи.
Ну.
Прийшла філософія.
Давай, я зафіксував.
Є таке поняття, як день сурка, коли кожен день схожий на попередній. А є така позиція, як дисципліна, і коли в тебе кожен ранок схожий на попередній, і він дисциплінований, і він упорядкований, цей ранок, кожен ранок однаковий, одна і та ж практика, воно дає тобі різнобарвність на протязі дня.
На протязі.
Ранок зроби однаковим, і день буде абсолютно різним.
Да, ти, ти робиш, ти ро-, за допомогою рутинного ранку, правильного, підібраного, правильної, правильних ритуалів саме для тебе, не ті, які я тобі сказав робити або порадив, ті, які ти відчув своїм серцем, своєю душею, вони роблять твій день. Якщо ти не робиш ранкових ритуалів, в тебе немає твого дня. Ну це треба зрозуміти, блях.
Ну, типу, щось...
Якщо нема цього свідомого ранку, кожен день буде під копірку однаковий. Смак буде зникати, зникати, і в якийсь момент бах і депресія.
Да, кожен день. Ну, депресія. Але радій, радій, якщо вже сталася депресія, радій, що ти розумієш це. Це такий період, його треба... Це, знаєш, це період або трансформації, або кроку назад. І ти робиш вибір. Депресія – це твій старт кудись, або крок назад. В крокі назад тебе трапляється знову депресія, знову крок назад. Ти можеш, да, ікс два, да.
ікс два. Депресії будуть ікс два йти кожен раз.
Ти або можеш за допомогою депресії рости кудись, духовно, матеріально, бляха, роби вибір, або йти назад.
Або через пару років відкинешся просто.
Да, відкинешся. Але це дуже круто, через пару років є перспектива. Так. <laughs> Тому що я не знаю, може я завтра відкинуся, а ти вже знаєш, що ти через пару років відкинешся. <laughs> Це, ну, це круто <laughs> знати. Типу, ти будеш прям на повну катушку жити. <laughs> Хоча що заважає ща, зараз це робити, так?
Дуже небезпечно жити на повну катушку з позиції несвідомого підходу до життя.
Блін. Ні, ну якщо ти знаєш, що ти два роки. Несвідомо піддавано. Хоча, от що таке повна катушка, да? У когось так все відриватися. Знаєш, я дивився фільм е, про дракона, це С С С Р фільм. І там Ланселот є, він, типу, прийшов знищити дракона, а дракон це, типу, як президент, його там показують.
Угу.
Він тримає всіх людей. І він думав, що якщо він його знищить і прибере, то все стане на устрій. Він його прибирає, люди починають творити хаос, починають гвалтувати, красти, да, красти, битися, все.
Він їх в дисципліні тримав.
Коротше, люди, люди, більшість, це їх якраз цей устрій тримає. Якщо ви зараз приберете те, що ви критикуєте, вони просто <laughs> усе тут спалиться і згорить.
Я, я по собі скажу, я дуже довго планував план відхіду з основної роботи.
Да.
Та, мабуть, з першого року, як я тільки...
З першого дня влаштувати.
Да, з, пер... з першого дня влаштування вже розумів, що настане момент, коли я звідти піду. Я поривався один раз, другий, то там якийсь заробіток пішов, там все тимчасово, батьки мене втримували, я їм дуже вдячний, і в кінці, в самому відповідальний момент, одинадцять років я відпрацював все-таки, звільняюсь, і такий свобода. І наступні чотири місяці такий розлад був, тому що мене кожен ранок будильник вимушував дисципліновано прокидатись. Скільки б я не лягав, я прокидався зранку і йшов на роботу. Як би я себе не почував, я відпрацьовував цю зміну, повертався додому, звісно, вечір був деструктивний, а тут я почав просто безпорядочно спати. Дуже важко взяти себе в руки, я ніби свобода, а смаку ще менше стало.
Да.
Та що ж таке, я не можу себе зібрати в руки, нема цієї мотивації, нема того, хто мене буде нагайкою <laughs> гнати, якщо ти не прокинешся зранку, то тебе звільнять, ти залишишся без доходу.
А ось він. Ха. О.
А потім, це десь півроку пройшла розкачка, а потім я зрозумів, ага, я володар свого часу зараз, я маю зробити правильний ранок, і з цього все почалось.
Да. Ось хто має все ганяти.
<laughs> Да, ми, якщо ти сам себе не можеш ганяти,
Ось. Да.
<laughs> Сам собі не можеш ганяти.
То ти взагалі не хазяїн, я вже не кажу хазяїн свого життя, ніхто не хазяїн свого життя, хазяїн Бог.
Да.
Хоча б хазяїном свого тіла бути, своїх гормонів, свого розуму.
Да.
Це ми можемо. Слухай, так довго лється, але вже прозоріший.
Ну, що саме цікаве, теж оце от ганяти. От, наприклад, бачу, у мене вже був готовий план. Я вже знав, ну, що я кожного дня там буду робити, тому у мене не було.
Я, я знав напрям Дошки Садху, але я взагалі не знав, як я буду прокидатись, що робити.
З першого дня я вже погнав.
Тобто, ну, я тільки перспектива була і все.
Ну.
Я довірився просто, що піде. І в якийсь момент я тільки звільнився, дуже добре йшло, я такий вау! А потім просто чотири місяці майже без продаж, і я відчув реальну бідність.
От люди там теж от знаходяться, там хаяті, а насправді яку вона закриває підприємство, закриває оце всю відповідальність шукати і думати про своє життя.
Фу.
Ти коли звільняєшся, ти реально такий, блядь, надо, ну, треба щось робити.
Мозок так активується. У-у-у, страх з'являється. Ти відштовхуєшся від страху просто.
<laughs> Да, страшно.
Якщо я зараз не знайду вихід, все. Якщо я не розігнався, якийсь процес не вивів на якийсь рівень, мені треба мінімум півроку, рік, щоб його просто розвинути до якогось рівня. У мене нема цього часу, мені треба платити за комунальні, мені треба щось їсти.
Ну, треба щось їсти. І те, що у мене, я як розумію, от мені там кажуть, ми за тебе там переживаємо, все, там різні ситуації бувають.
Mm.
А я кажу, а я це проживаю. Типу, мій... а я приймаю ці рішення.
Угу.
Типу, за мене можна переживати, але переживання – це жалість до себе, в першу чергу, я так вважаю. Коли... Тому я ні за кого не переживаю. А ось проживати і приймати рішення – це вже інша справа. Тому там... Але, ну, слухай, плата мені за це подобається. Те, що ти отримуєш, коли ти приймаєш рішення.
Нам всім варто починати розвивати смак до відповідальності.
Mm.
Насправді, майже всі люди дуже інертні і відповідальність тільки вимушена. А сам собі створити цю відповідальність, не чекати, коли ситуація тебе просто нагне, що в тебе не буде іншого вибору, а самому цю аскезу створити і, наприклад, створити сім'ю, звільнитися з державної роботи, завести свій продукт, свій бізнес, поставити себе в таку ситуацію, де ти не можеш не дорослішати, не брати відповідальність, не заробляти грошей. От.
Да, тим паче. А в яких умовах ми зараз знаходимося?
Самому це зробити.
Скільки, от зараз скільки в цих умовах можна знайти собі договорок не робити, десь заникатися і просто, от, просто бути аморфним.
Я взагалі дуже надихають мене релігійні люди, саме оцієї ком'юніті вайшнави. Взимку є план роздати певну кількість літератури Т Ц К, зима, чоловіки виходять, Т Ц К не Т Ц К, вони кожен день по вісім годин мерзнуть і роздають, мерзнуть і розказують, і знаходять людей. І саме головне, не нудні. Знаєш, є такі, які нудні, там ви вірите в Бога, а, а є такі, які, о, ви схожі, там, у вас класний стиль одягу, а ви студент чи ні?
Да, знаю, я на таких попадав.
Тобто питання нормальні. І нормально доводять до цього, немає якогось нагрузу, напрягу там. Я таки думаю, ого, це ну, реально сила, прям красавчики. І виконують план. Кожен день вони просто встають і роблять це.
Ух.
Є вища ціль, вища мета.
Вище ціль, вище мета. Чи...
Останній.
Це останнє? Ну, ні, по енергії, до речі, по енергії, там, я не знаю, може вставиш.
Я вже, я вже п'яний.
По ене... Класний чай, от реально. Помірний підйом позитивної енергії, я б так сказав. Тому що інколи ПР підіймає доволі злу енергію. От особливо цей дешевий, який брали, реально злу.
Да.
Типу, ти дуже подразливий стаєш.
Ну як ти наркоту якусь прийняв.
Наркоту, ти зарядився, але воно, знаєш, як оця бібізяна на дереві.
Сухий стимулятор, як ніби ти випив концентрованого порошку кофеїну. Там немає енергії.
Да, порошковий кофеїн.
Енергії листа, витримки оцієї, то, що воно з землі росло, насичувало соки, ферментація, люди, процес, це все ремесло як ніби відсутнє.
Ну, просто брехливий продукт, та й все. І виходить, і брехлива енергія виходить. Це теж, до речі, ще раз, і це потрібно постійно нагадувати, хто купляє чай, робіть базу для того, щоб пити чаї, пити БАДи, у вас має закриватися ваше адекватне, нормальне харчування. Закриваючи це, ви зможете з цього щось отримати. Я ставав вже неодноразово багато років на шлях з кавою, з чаєм, коли я тупо згорав від цих стимуляторів. Я не закривав базу харчування, фізкультури, води. Я цього не робив і тупо згоряв. Зараз цього не відбувається, тому що і не, на, і не кожен день. Це, це не про дисципліну, це треба тоді, коли треба. Коли от зібралися з Олександром, і це нам треба. Ми, це як наш ритуальчик. Поговорити, там, обсудити питання, повеселитися. Але коли у тебе зранку більш-менш адекватний настрій, не стартуй. Якщо помірний хмурий, бляха, використовуй, чому ні?
Угу. Або бувають такі дні, коли помірний, повільний, і це саме день відпочинку. Ніч не стимулюй, просто відпочинь.
Саме, да, та, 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 сто відсотків. Ну от батько каже, у нього рибалка стала геть іншою з чаєм.
Хм.
Він вивозив там дві години, зараз він може п'ять-шість годин вивозити з чаєм. І йому в кайф.
Ну і що, ну.
Ти веселий сам в собі, всередині якась енергія така приємно крутиться.
Да. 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 Але треба, і Олександр от вчора сказав, що виважувати собі певну от кількість чаю, знаєте, недільку-дві пропити, зрозуміти, яка кількість тобі треба, і кожного разу витратити день, вибрати там одну годинку і розважити собі там по вісім грам, по п'ять грам, чітко, от грамовка дасть тобі саме той самий настрій.
Угу.
Перебереш, буде інший настрій. Не добереш, інший настрій. Тобі треба от якась...
Але без ікри окуня це все не працює.
Да, да, без ікри окуня це все не працює.
І на цьому я завершив зйомку.
<laughs>
<laughs> Бо я вже такий, як треба. <laughs>
Він не хотів. <laughs>
Саме з цього побитого млинця я можу тобі відважити сто грамів, якщо ти захочеш купити.
А, да, до речі.